Всім привіт! Гарна у нас така сьогодні погодка. Небо чисте все. Сонечко світе. Ну і сонячна станція працює вже, в принципі, сьогодні двадцяте березня, якби то вже прийшла пора, коли сонця вже є багато і, і воно вже на, на нормальній висоті, під нормальним кутом світить на сонячній панелі, відповідно, якась є суттєва генерація. І от ну, в минулому році, коли я тільки будував станцію, якби так аналізував інформацію там з інтернету, і в основному там писали, що там з якогось там з квітня приблизно там вже нормальна генерація суттєва і так далі. Там хтось писав, що з лютого, хтось це. Ну, але воно ж поки не попробуєш, то, то точно не будеш знати. І от вже попробувавши так, побачив, що там при нормальній погоді, вже кілька тижнів така погода, що небо чисте собі, там сонечко гарне світить, все там кілька днів бувало хмарно, а далі знову така гарна погода. День вже довший. І от вже е, маю певну собі статистику, провів, що от мені, в принципі, вже, от, ну, по суті, з початку березня практично вистачає сонячної енергії для більшості потреб. Трошки вітерець повіває, можливо, буде погано чути. Е, значить, ну, зазвичай це бойлер нагрівається столітровий. Так ввечері помилиться, так і зразу його практично там на ноль скручують, бо що він не, по суті, вночі не гріється. Вже тільки зранку, коли сонце виходить, включаю. Десь колись пралка працює, ну, ясне діло, там холодильники, само собою, обігрівач в ванній кімнаті, там ватт триста п'ятдесят чотириста споживає. І ще є досить таки немало енергії, так зайвої для зарядки акумулятора. Так як сьогодні, зараз там обід, десь бойлер вже майже нагрівся, там ще трохи нагріється. Включив пральну машинку, там хай там постирає. І вже заряджається акумулятор, ну, надлишками, бо я, можливо, хто бачив, показував, так, я зробив, що заряджається надлишками. Ем, коли є надлишкова енергія, тоді воно і все в акумулятор. То зараз там п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять ампер ще з акумулятор зливається так, поки якісь є там, наприклад, коли пральна машинка там не, ну, перестала гріти, наприклад, і почала споживати мало, ну, відповідно, з'явилися надлишки, ну, в акумулятор.
Е, Бойлер в мене, я спеціально занизив потужність його, ну, через дімер, для того, щоб не півтора кіловата було, а понизив десь там ватт сімсот. Ну, для чого? Хай воно краще протягом всього дня собі рівномірно там нагрівається і, і вистачить енергії, ніж там включиш його там в дев'ять годин, йому там ще, наприклад, не вистачає трохи. То краще так. <clears throat> День довгий, то до вечора він гарантовано нагрівається, десь часа в три вже нагрітий повністю до максимуму. Ну, з правкою так вже не вийде, тут правка мусить на повній потужності працювати, через те треба придумати якісь ем, автоматизацію для того, щоб бойлер відключався, коли включається пральна машинка. Ну, коли саме неї, коли навантаження є, коли включений тен. Е, є в мене релешка одна, ем, то я її, в принципі, думаю, то влаштувати. Там, якщо там струм буде там більше там два-три ампера, ну, по лінії двісті двадцять вольт, то тоді буде бойлер відключатися. Думаю, це буде логічно. Для того, щоб вся енергія, яка є від сонця, вона використовувалася пральною машинкою. Бо, нагадаю, станція два і чотири кіловата. По панелях трошки більше, по, по інверторах два і чотири. В принципі, це якраз то, що потрібно для пральної машинки. Там вона два і два, два і чотири приблизно там споживається, якщо нагріває воду і, і, і там барабан крутиться. Якщо без нагрівання води, там, ну, там дуже мало, там ватт триста, мабуть, може чотириста. Але то зроблю трохи пізніше, воно, в принципі, там не, не сильно хвилює. Мені було більш важливо зробити так, щоб надлишки йшли в акумулятор. Потім собі можна їх вночі використати. Але, ну, можливо, бачив в попередніх відео, я зробив контроль по напрузі від сонячних панелей. Так? Тобто, якщо там приходить від сонячних панелей там більше там сто тридцять вольт, це, ну, сигналізує про те, що є надлишки електроенергії, відповідно, зарядка включається, типу, і далі шим-регулятор починає скважність збільшувати, зменшувати. І, ну, для того, щоб тримати напругу в там якомусь там діапазоні, ну, який я там задав. Методом научного тику я підібрав діапазон сто двадцять сім — сто тридцять вольт. Тобто, якщо напруга менше ста двадцяти семи вольт, то скважність зменшується, типу, для того, щоб зменшити струм зарядки, відповідно, розвантажити панелі. Якщо напруга більше ста тридцяти вольт, то скважність збільшується, відповідно, струм зарядки збільшується. Але не так все гладко, як воно здається. Так, воно в теорії начебто і працює так хорошо, але е, є певні нюанси.
Це е, от коли холодно, так, навіть морозець якийсь є, напруга на панелях завищена трохи. Ну, це ж всі знають, так, що в холодну погоду напруга піднімається, ну, морози там ще й нормально піднімаються. Коли, так як зараз, сонце високо, обід під прямим кутом падає на сонячні панелі, відповідно, напруга панелей нагрів... збільшується і, ну, точніше, напруга зменшується через те, що температура висока. І от якраз через цей нюанс, той метод контролю по напрузі вхідній на, на інверторі, трохи воно не, не зовсім точно. Ну, як воно працює, в принципі, але, скажімо так, коли його налаштував, так, при, які там, при деяких умовах погодних, так, коли було холодно, було гарне сонце, і воно тоді працювало, в принципі, ідеально. Так? Ти відрегулював свою напругу сто двадцять сім сто тридцять вольт, воно собі, ну, все чітко. Там, при ста двадцяти шести вольтах напруга вже просто завалювалася. Це на панелях, тобто, ну, просідала дуже сильно. От сто двадцять шість сто двадцять сім вольт вже все стабільно працює собі, тобто це є точка максимальної потужності, ну, приблизно. Але <laughs> коли вийшло гарне сонце, температура повітря збільшилася, панелі прогрілися, все, напруга цієї максимальної точки потужності, вона почала знижуватися. І, відповідно, коли в таку холодну погоду, але сонячну, напруга там сто двадцять сім сто тридцять вольт, воно працювало чудово, то в такій погоді, як зараз, коли так досить таки тепло, ну, сьогодні ще не жарко, але було дні, що навіть жарко було, то напруга, оця точка максимальної потужності, вона була значно нижча, ніж тих сто двадцять сім вольт. І виходить, що, ну, трохи не, не, не доотримував надлишків, так. Напруга там була десь сто двадцять три вольта, там сто двадцять два, нестабільно працюють і при ста двадцяти двох вольтах, бачу вже, якщо гарно прогріються. Тобто потрібно думати було би там про якісь, якусь компенсацію там температурну, да? Там при, при збільшенні температури, щоб там цей діапазон напруги трохи зміщувався. В принципі, це можна реалізувати, але це потрібно, по суті, звідти, від, з будинку, від інверторів, так, і там зарядний пристрій, і ця вся автоматика. Потрібно сюди протягнути якусь лінію додаткову, так, для термодатчика, який там, наприклад, закріпити на задній стінці панелі для того, щоб контролювати і температуру, і цієї температури розраховувати там коефіцієнти, якісь там поправки. Воно, в принципі, так працювало би, але тут трохи занадто складно і затратно. Потрібно буде думати трохи по-іншому. У мене вже, в принципі, є ідея, але треба якийсь час на її реалізацію.
Поки що не сильно є бажання залишати там всю там всю роботу і ставати там робити то, то, що я задумав. Але так підозрюю, що рано чи пізно таки прийдеться через те, що там, ну, далі де сонце вище, температура повітря буде збільшуватися, відповідно, та напруга точки максимальної потужності буде ще знижуватися нижче, і відповідно не, не зможу там дозаряджати акумулятор тими надлишками, так як має бути. Тобто, коли будуть великі надлишки, тоді воно без проблем заряджає і так далі. Коли надлишки невеликі, воно не повністю їх забирає. Наприклад, зараз без проблем там два і три кіловата станція видає, як має бути, але якщо там споживачі відключив якогось, так, і, ну, відповідно, з'явилися надлишки, то оця автоматика не може забрати тих два і три кіловата, вона забирає десь там два кіловата, там два і один, бачив, і, і все. Далі виходить там тих двісті, двісті-триста ватт, вони просто пропадають, хоча можна було б їх в акумулятори з'єднати. Ну, це, знову ж таки, це через оту температу-, температурний коефіцієнт. Але, ну, що маємо, те маємо, поки що, поки що так. Я думав, воно трохи буде стабільніше, не, не думав, що настільки сильно температура буде впливати на, на напругу максимальної потужності, а виявляється, впливає воно досить суттєво. Ну, таке, хто не помиляється, той хто нічого не робить. Значить, зараз підемо подивимося, що там у нас як працює, як там заряджається, і скільки там заряджається, чого, якими струмами і так далі. Так, що у нас відбувається? Відбувається у нас вентилятори шумлять по повній програмі. Так, що ми маємо? Споживання один і вісім кіловата. Ну, відповідно, генерація така ж сама, приблизно. Генерація завжди трошечки відстає через те, що цей інверт, е, лімітер віддає команду інверторам там дев'яносто дев'ять відсотків тільки компенсувати. Ну і щось там ще йде в акумулятор. три ампера всього ж навсього. Хоча, бачимо, напруга сто двадцять вісім — сто двадцять дев'ять вольт, і можна було би трохи й догрузити чимось. І, наприклад, зараз включимо додаткову зарядку. Що ми бачимо? Споживання два і чотири. Генерація два і один. Трошки не, не дотягуємо, це через те, що трохи вже напруга провалилася до ста десяти вольт.
Мабуть, через температуру сонячних панелей. Ну, десь годинку тому я приходив, дивився, то було так, що якщо от, е, споживання там два і три, то генерація була там два двісті там, і так далі. Тобто, в принципі, майже доганяло. Але що то факт, що не, не, ну, ці надлишки не, не повністю зливаються. От зараз, коли там довантажив, бачимо, що можна все-таки більше трохи витягнути з панелей, чим, чим та зарядка може. Ну, але то, в принципі, не, не сильно страшно. От зараз відключив навантаження. Бачимо один і вісім, один і сім е, іде генерація. Тобто скільки, ну, один і вісім фактично генерація. Якихось там двісті ватт можна було б ще заливати в акумулятор. Але так як е, діапазон виставлений зараз напруги е, сто двадцять сім — сто тридцять вольт. Як ми бачимо, в цьому ж діапазоні напруга і тримається, так? То автоматична зарядка вона підтримує в цьому діапазоні, вона більше не, не буде брати для того, щоб напругу не просадити. Іначе воно вважає, що воно ну, максимальні залишки знімає. Але через те, що е, сонячні панелі гарячі, через те напруга мала би трохи знизитись там, вольт до ста двадцяти трьох і так далі. Ну, бачу, при сто двадцять три, сто двадцять два вольта навіть працює стабільно, тобто це, це є десь близько максимальної точки. От така от історія. Ну, але я планую, от таке в нас є два конвертера, так, ну це на, на Arduino не стоять. Хто бачив попереднє відео, там для чого воно знає. Е, з допомогою таких от конвертерів хочу м, опитувати цей лімітер і цей другий, так? Цей показує, по суті, як ваттметр, він показує генерацію з обох інверторів одночасно. А цей показує споживання. І от я хочу, опитувавши оба е, лімітера, визначати, коли є надлишки, і таким чином підбирати саме максимальну точку потужності, для того, щоб там надлишки всі максимально забрати, не, не вимірюючи напругу на вході. Бо, бо зараз я от вимірюю, бачите, там підключені тимчасові провода, це чисто для, для вимірювання напруги. Вони йдуть там до, до, до другої платки. Не хотів я от таку схему використовувати, щоб це два, два цих лімітера опитувати і використовувати дані з їх, бо це трохи воно таке Як сказати, ну, не, трохи не точне, але такий варіант з вимірюванням нам напруги, воно, як виявилося, ще більш неточний. Тому все-таки прийдеться такий метод робити пізніше. Десь докуплю ще тих два конвертера. Arduino є, а конвертер немає. І спробую такий метод, так, щоб порівнювати, наприклад, коли маємо, ну, дев'яносто дев'ять відсотків, так, має компенсація бути. Якщо, наприклад, цей лімітер показав там, на пару відсотків більше, ніж той, там, значить, ну, все нормально, панелі видають, ну, номінал і так далі. Можна пробувати якісь там надлишки знімати. Тобто спочатку там скважність буде підніматися помаленьку і перевірятися, кожен раз перевірятися, чи, чи не відстає цей показник. Ну, тобто, якщо він ну, перед початком збільшення скважності, збільшення зарядного струму, ці показники, наприклад, там були дев'яносто вісім відсотків відрізнялися. Якщо ми збільшили струм зарядки і показники приблизно так само на дев'яносто вісім відсотків відрізняються, значить можна ще збільшувати, значить, відповідно, енергії вистачає. Якщо цей показник почав відставати там суттєво, значить, відповідно, енергії вже не вистачає, потрібно, значить, зупинитися з збільшенням зарядного струму і там на кілька кроків назад повернутися для того, щоб е, ну, був невеличкий запас, щоб не було там цих дьоргань. Такий, звісно, метод не, не супер точний, але, ну, в принципі, буде працювати. Ну, я думаю, трошки буде краще працювати, чим цей, що зараз є. А цей, що зараз є, зараз покажу, може вони всі бачили. Значить, тут, як завжди, є купа соплів. Це в нас Arduino Nano, це в нас платка для вимірювання напруги. Ну, аналого цифровий перетворювач, по суті. Воно через дільник вимірює напругу на сонячних панелях, там бачили, підключене до одного з входів інвертора. Ну, відповідно, якщо напруга там менше сто двадцять сім, струм зарядки зменшується, якщо більше ста тридцяти, струм збільшується. Ну, все логіка простесенька. І керується платка е, отаким, такою штукою. Да? Я малесеньку платку показував, був раніше. Ось вони ці платки малесенькі, так? Е, хтось писав, що це фігня, воно роз, розсипеться. Я також думав, що воно фігня повна, але як виявилося, воно, той транзистор досить таки потужний. Е, один він дійсно так суттєво грівся. Е, Я два штуки в паралель підключив, ви бачите, всі паралельні виходи і входи підключені, ну і сигнальні. Підключені все паралельно. Їх розмістив на такий радіатор малесенький, не пам'ятаю від чого це він, але ну, радіатор малесенький, бачимо. І зараз його там температура навіть при, при максимальному струмі там така, що тепленький, гарно тепленький. А коли був один, то від, від цього зарядного блоку працював, там близько двадцяти ампер, йому було багато. Зараз я їх перекинув на цей верхній блок, він тридцять п'ять ампер дає, тобто тридцять п'ять ампер на двоє, ну, в принципі, вони почуваються досить таки хорошо. Оце все, ну, буде трошки пізніше приведено в якийсь людський вигляд, але поки що так, поки що воно пробуємо, як працює, чи воно буде працювати, там тиждень повисить, попрацює, якщо воно все нормально, значить тоді будемо переробляти його щось більш якесь краще. Можливо, я цю платку цю розміщу десь її там вверху, є ззаді місце, так, на, на самому зарядному блоку, якось її закріплю, нехай там собі буде, щоб воно компактненько було. Ну, це вже питання друге. Головне, щоб воно працювало. Трошки єдиний мінус, що воно пищить. Ну, сам блок почав пищати, коли з оцим виходить, по суті, дається навантаження такими короткочасними імпульсами, так, на частоті там близько одного кілогерца, і от воно, відповідно, пищить. Пробував ставити сюди дросель по входу, звук цей писклявий пропадає, але так як дросель в мене малесенький був, ну, який був під рукою, такий попробував. Дросель малесенький, то воно так собі почав він грітися, почав напруга присідати, треба якийсь серйозний дросель намотати, і тоді воно розрахувати його правильно. Тоді я думаю, що воно, в принципі, буде і працювати, не буде цього писклявого звуку. Хоча він не сильно він той звук заважає. Так. Вентилятор шумніший набагато, ніж цей звук. Можливо, навіть його не, нічого не знаю, чути його чи не чути. Потім буду переглядати відео, то я подивлюся, чи буде чути. Можливо, його навіть на відео не буде чути. А так його там два метри звідси відійти, вже його не чути. Він там собі, в принципі, заряджає. Так, коли на сто відсотків скважність піднімається, так, тобто тридцять п'ять ампер, тоді звук зникає взагалі. Тобто транзистор просто відкритий і все. Що ми бачимо зараз у нас такі невеличкі надлишки, хоча по факту там трошки більше є. три і чотири ампера всього ж на всього. Хоча якщо би там повністю видуїти, так сказати, панелі повністю, то там ампер до десяти, мабуть, можна було б витягнути. Ну, десять може ні, але... А може, в принципі, десять можна було б. Ампер з вісім точно.
Бачимо у нас що? один і вісім. один і вісім. От такі то справи. Так, ну, якби з станцією задоволений. Ну, давайте, хто там порозказуйте мені за гібридний інвертор, що треба було не ставити мережеві, а ставити гібридний, і все це не треба було робити, це всяких там, воно всі надлишки без автоматично заливав акумулятор і так далі. Ну, хто захоче це розказати, то переліться трохи попереднє відео, зрозумієте, чому так воно робить, а не інакше. У мене є там певні, певні так, умови, які гібридний інвертор, ну, дешевий, скажімо, не, не задовільняє. Дорогий, він є дорогий. Дорогий той інвертор, який мені підходить і повністю задовільняє мої потреби, то він коштує там в районі сорок п'ять тисяч, якби то трошки для мене дорого. Тому краще буде така от схема, там, ну, два мережевих інвертори, там стоїть, це, я не знаю, як його правильно назвати, автономний, не автономний. Ну, звичайний інвертор, так, не без всякого гібрида, там просто інвертор два кіловатний, реально два кіловати видає, А В Р окремо стоїть в цьому в, в щитку. Воно все, звичайно, в, в гібридному інверторі це все було б в одному корпусі, було б зручніше, але, але є декілька але. Тому маємо таку схему. Нам, в принципі, подобається вона гнучка більш. Я собі як захочу, так налаштую, як захочу, так перероблю, як захочу, так зроблю. Поки що такими експериментами там займаємося, як надлишки виловити максимально. Хоча, в принципі, їх вистачає навіть от при таких умовах, так, коли їх не, не максимально ефективно виловлюють, то все одно акумулятор ем, до вечора заряджається майже повністю. Деколи заряджається, ну, сьогодні там зранку було шістдесят з копійками відсотків, бо через те, що кілька днів було похмуро, відповідно, по ночах ем, інвертор працював цей автономний і розрядив трохи акумулятор. І десь там, ну, шістдесят чотири відсотки, здається, було зранку. То він поки що не зарядився ще. Але зараз ще якусь годинку бойлер догріється, пральна машинка зараз вже виключається, бо вже майже до, до, до прала. І, по суті, надлишків буде досить таки багато, і почне заряджатися акумулятором, там тридцять п'ять ампер буде в нього пресувати, як того треба. Тому він, думаю, до вечора і зарядиться на сто відсотків. Можливо, у когось є подібна система, так, ну, коли розділено мережевий інвертор, який для, по суті, для економії і для підтримки мережі, так, автономний окремо, зарядний окремо, ну, коротше, все, все воно окремо. Розкажіть свій досвід користання.
Як ви організували виловлювання тих надлишків? Це мені зараз, зараз це мені найбільше цікаво. Було би. Можливо, якийсь в когось є метод, де можна сто відсотків тих надлишків виловити. Да? Ну, бажано такий метод, щоб за, за три копійки. Не, там, не ліпити там ще там ем пе пе ті контролери, там пару штук вчепити там і так далі. Ну, це було би дуже просто і воно дійсно буде працювати, але це трохи затратно. Хочеться, щоб от, ну, за кілька гривень, да, до прикладу, там платка Arduino там скільки коштує гривень, там двісті, плюс цей циф-, аналогово-цифровий перетворювач. Ну і плюс оцих дві платки. Я не пам'ятаю їх по чому, по сімдесят гривень чи по тридцять. Я не, не пам'ятаю, по чому їх купляв. Тобто це, ну, скажімо так, гривень за якихось там триста, триста п'ятдесят. От, в суті, ловим надлишки, так? Отаке мене влаштовує. Там поставити два контролера по дві з половиною тисячі, ну, то трохи вже трохи занадто. Так, трохи відео затягнулось, корисної інформації мало для кого, багато буде. Тому м- дякую за увагу. Якщо щось можете підказати цікаве по виловлюванню надлишків, буду дуже радий. Не забудьте підписатись на канал. Можна поставити вподобайку, вони безкоштовні. А, до речі, може кому цікаво, скільки згенерували, ну, за, за зиму, по суті, і де той фокус? Так, триста сорок два кіловата і цей двісті сорок. Це за зиму, ну, коли там, по суті, там сонця такого якби не було, дуже рідко було. І це за, по суті, за нормальний місяць весни. То от таких от більше п'ятсот кіловат, що виходить п'ятсот вісімдесят два кіловати згенеровано цими двома інверторами, ну, станціями. Один інвертор куплявся раніше, другий пізніше. Через те в них трохи є різниця, там приблизно сто кіловат. Бо там кілька місяців різниці в них. Ні, не кілька місяців, ну, здається, місяць. Цей у нас що восьмого десятого підключений, цей шостого одинадцятого. Ну, плюс-мінус місяць. То в них тому є сто, сто кіловат різниця, це от ще осінню трохи було якесь сонце. І один встиг сто кіловат на, напрацювати за той місяць. Потім вже й сонця не було такого. А зараз вже весною, то вже, в принципі, десять-п'ятнадцять кіловат за день, це тако легесенько. Навіть деколи більше п'ятнадцяти бувало, бачу, за день. Тобто, якщо споживати її, то буде. Та всім дякую за увагу, всім гарного дня. Не забудьте підписатись на канал, можливо, колись щось і корисне там ще зустрінете мене. <laughs>